Російсько-українська війна суттєво збільшила світовий попит на зброю. Це стосується не лише прямих учасників конфлікту, а й країн Заходу, що постали перед необхідністю в рази посилити військове виробництво для потреб України та власної обороноздатності. Крім того, політична нестабільність по всій планеті та ризик нових воєн змушують задуматись над переозброєнням навіть пацифістів, не кажучи вже про менш мирні країни. Найбільша за останні сімдесят років війна у Європі лише пришвидшила цей процес. Тенденція ж незмінна. Останнє десятиліття світові оборонні витрати невпинно зростають. У дві тисячі двадцять першому вони вперше перевищили два трильйони доларів. Це є найбільшим показником після завершення холодної війни. А світова торгівля зброєю після спаду в роки ковіду знову набирає обертів. У новому відео від NeApolitychni ви дізнаєтесь, які країни є найбільшими продавцями зброї у світі та хто її купує. А також як зброя помирила Ізраїль та Арабські Емірати. Чи справді Німеччина не постачала зброю в кризові регіони та як Росія поширювала свій вплив завдяки торгівлі зброєю. І нарешті, чому Україна не могла просто взяти і купити зброю до початку вторгнення? І що заважає нам зараз? Якщо ви колись бачили матеріали, присвячені найбільшим виробникам зброї або глобальним тенденціям в оборонній галузі, то, скоріше за все, вони посилаються на звіти SIPRI – Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, який, так, здебільшого досліджує війни. Не тому, що, за словами класика, війна – це мир, а через те, що в сучасному світі досі, на жаль, працює теза «Хочеш миру – готуйся до війни». SIPRI використовує офіційні дані, тому, наприклад, до дві тисячі п'ятнадцятого року не писав про китайські компанії військово-промислового комплексу. Однак їх підрахунки не варто сприймати як абсолютно точні. Декілька років поспіль в українському медіапросторі вибухали скандали у зв'язку зі звітами SIPRI, де вказувалися буцімто офіційні поставки зброї з України до Росії. Зрештою, виявилося, що йшлося про контракти з виробництва літаків, заключені ще до офіційної заборони в чотирнадцятому році. Хоча сірі поставки дійсно тривали. Взагалі, українська торгівля зброєю варта окремого відео. Але жодного відео не вистачить для вдячності нашим патронам, які підтримують нас не лише фінансово, а й дуже теплими словами у нашому чатику. А ще нам не менш приємні ваші коментарі, підписки та вподобайки. Тож не забувайте показувати Ютубу, що український контент вартий просування.
дев'яносто вісім відсотків переданих озброєнь за дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки припадає на двадцять п'ять найбільших країн-експортерів. Причому на п'ятірку лідерів США, Росію, Францію, Німеччину та Китай цілих сімдесят шість відсотків. А п'ятірку найбільших імпортерів озброєнь складають Індія, Саудівська Аравія, Катар, Австралія і Китай. За останні п'ять років вони придбали тридцять шість відсотків основних видів озброєння. Важливо зазначити, що постачання озброєнь – це не завжди продаж самої техніки. Часто йдеться про передачу ліцензій на її виготовлення або ж спільне виробництво. Крім того, зброя може передаватися безоплатно, в кредит або за орендою. Крім аналізу по країнах, SIPRI щороку пропонує топ сто компаній у мілітарній сфері. Штаб-квартири більшості з них розташовані у США, цілих сорок станом на двадцять перший рік. Така кількість оборонних компаній вкотре доводить лідерство Сполучених Штатів у виробництві сучасної зброї. Наприклад, у США розташована Lockheed Martin, яка, крім винищувачів, випускає відомі нам Джавеліни, ем ел ар ес, HIMARS та ATACMS. Також тут працюють Boeing, Northrop Grumman та Raytheon. Сполучені Штати постачають зброю дев'яносто шістьом країнам, завдяки чому відповідають за сорок відсотків світового експорту озброєнь за останні п'ять років. Найбільшими імпортерами американської зброї є Саудівська Аравія, Австралія, Японія, Південна Корея та Ізраїль. Причому Саудівська Аравія отримала майже п'яту частину американських поставок. І це попри кількарічні обмеження через випадки руйнівного застосування зброї у Єменській війні. Утім, після того, як Саудівська Аравія зіграла на користь Росії та стримала падіння цін на нафту, у Конгресі знову заговорили про доцільність співпраці з близькосхідною монархією. Більшість військово-торгівельних зв'язків США налагодили впродовж Холодної війни, коли їхнім головним конкурентом був Радянський Союз. Оскільки дві держави не мали прямих військових зіткнень, їхнє протистояння часто оберталось підтримкою ворогуючих країн, що добре показує ця візуалізація. Найяскравіший приклад протистояння на Близькому Сході, де США разом із Францією постачали зброю Ізраїлю, а Москва – країнам Арабської коаліції. Обидві держави активно використовували постачання зброї не лише для покращення стосунків з країною-імпортером, а й для можливості за потреби натиснути на неї. Дослідник Джон Сіслей у своїй статті підрахував сто дев'яносто один випадок за час Холодної війни, коли США використовували постачання зброї як важіль тиску на країну-імпортера. Серед недавніх прикладів такої політики можна згадати стимулювання Об'єднаних Арабських Еміратів до підписання Авраамових угод з Ізраїлем у дві тисячі двадцятому році. Ізраїльська преса та експерти SIPRI вважають, що саме новий пакет військової допомоги від Штатів, що містив нові винищувачі еф тридцять п'ять, остаточно переконав Емірати нормалізувати відносини з Єрусалимом. Натомість Туреччину, навпаки, позбавили можливості придбати еф тридцять п'ять після того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році вони придбали у Росії зенітки ес чотириста. Це було наслідком закону про протидію противникам Америки шляхом санкцій. Прийнятий у дві тисячі сімнадцятому, він дозволяв зупинити поставки американської зброї в ті країни, що також співпрацювали у сфері озброєнь з Росією. Через його застосування Туреччина впала з третього до дев'ятнадцятого місця серед імпортерів американської зброї. Але ситуація може змінитися, про що свідчать нові американо-турецькі зустрічі. Тим часом російський експорт котиться вниз. За дві тисячі вісімнадцятий — двадцять другий роки продажі російської зброї впали на тридцять один відсоток порівняно з минулим п'ятиріччям. Падіння сталося і через жахливу реакцію на ковідні виклики, і через розвиток власної оборонки у головних імпортерів Росії – Китаю та Індії. І, звісно ж, через вторгнення до України, адже згорілу техніку не продаси. Але чому Росія досі лишається другим експортером зброї у світі та забезпечує шістнадцять відсотків ринку? Такі обсяги передусім спадок Радянського Союзу, який продавав зброю як і в дружні соціалістичні держави, так і до позаблокових Індії, Індонезії, країн Африки та Близького Сходу. Передача зброї мало залежала від прихильності отримувача ідеалам комунізму. Тому отримати зброю можна було, навіть якщо ти називав себе володарем усіх звірів на землі та риб у морі, завойовником Британської імперії в Африці загалом та в Уганді зокрема. За дві тисячі двадцять перший рік шість найбільших російських компаній продали зброї на майже вісімнадцять мільярдів доларів. Утім, головним прибутком завжди був вплив на інші країни. Найбільш показовий приклад – це Індія, демократична країна з міцними економічними зв'язками з країнами Заходу, що мало нагадує типового російського союзника. Одним із пояснень їхньої близькості є прив'язаність країни до російської та радянської зброї. Її частка складає за різними оцінками від шістдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків індійського арсеналу. Це ще один спадок холодної війни, коли США вирішили постачати зброю Пакистану, головному противнику Індії. Тож та обрала радянське озброєння. Утім, зараз Індія активно зменшує вплив російського В П К на свої оборонні можливості, як шляхом розвитку власного виробництва, так і збільшуючи поставки з інших країн. Цей процес пришвидшився після російського вторгнення до України. І тепер вже Сполучені Штати претендують на місце головного експортера літаків до найбільшої за населенням країни світу. Минулого року важливим партнером російського В П К став підсанкційний Іран, який планує отримати від Росії понад двадцять сучасних Су тридцять п'ять.
Перше поповнення іранського авіафлоту з дев'яностих років. Крім того, Росія може передати С чотириста і допомогти з ядерною програмою цієї держави-вигнанця. Однак без доступу до сучасних технологій та найкращою антирекламою у світі російський експорт зброї чекають не найкращі часи. Чому ми щиро раді. Наступне місце в рейтингу займає Франція, яка за останні п'ять років збільшила свою частку майже наполовину і тепер забезпечує одинадцять відсотків світових продажів зброї. Одна з головних причин – це французькі літаки, такі як винищувачі Dassault Rafale, який у великій кількості придбали головні імпортери французької зброї – Індія, Катар і Єгипет. Крім того, є такі компанії, як Thales Group, що постачає важливе у сучасних війнах електронне обладнання, та Naval Group – одна з найбільших та найстаріших корабельних компаній, що веде свій родовід ледь не з кардинала Рішельє і будує все – від авіаносців до атомних підводних човнів. Французьку політику продажу зброї найкраще ілюструє випадок на паризькому авіашоу в дві тисячі тринадцятому році. Коли вже немолодий очільник Dassault Aviation спускався сходами, тодішній французький президент Франсуа Оланд подав йому руку зі словами «Держава, ось хто допомагає Dassault», як і завжди. З часів Шарля де Голля Франція прагнула незалежності в оборонній сфері і на деякий час навіть покидала НАТО. А для існування розвинутої військової промисловості потрібно чимало зброї продавати за кордон. Тому, за словами французької міністерки оборони Флоранс Парлі, експорт озброєнь є бізнес-моделлю нашого суверенітету. Показовою є також історія тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли для збереження відносин з арабськими країнами Франція оголосила ембарго на постачання зброї для учасників шестиденної війни, по суті, Ізраїлю. Але оскільки той вже оплатив дорогі катери, то різдвяного вечора шістдесят дев'ятого вони таємниче зникли з портів Нормандії і незабаром опинилися коло узбережжя Ізраїлю. Далі зі значним відривом йде Китай зі своїми п'ятьма відсотками. Так само, як і російський, китайський експорт зменшився порівняно з початком дві тисячі десятих. Китай постачає зброю близько півсотні країн, головними з яких є Пакистан та Бангладеш, у яких, як і у Китаю, напружені стосунки з Індією. Китай поступово займає нішу російських поставок. Зокрема, на сімдесят відсотків збільшив експорт зброї до Близького Сходу з шістнадцятого по двадцятий рік. Утім, його частка в регіоні залишається невеликою. Про наміри Китаю збільшити експорт також свідчить приєднання три роки тому до міжнародної угоди про торгівлю зброєю.
Але поки що більшість виготовленої зброї йде на внутрішні потреби Китаю, чиї витрати на оборону у дві тисячі двадцятому році оцінюються у двісті п'ятдесят два мільярди доларів, другі у світі після США. Зрештою, Китай входить до лідерів не лише експорту зброї, але й імпорту, співвідношення між якими наочно показує цей графік. Серед проблем китайської зброї називають високу вартість її обслуговування після купівлі та відсутність доведеної ефективності у боях. І ми сподіваємося, вона і буде залишатись недоведеною. Нашкодити китайській оборонці може і заглиблення взаємних обмежень у сфері технологій із США. Американські обмеження на чіпи – це доволі серйозний удар у межах такої собі війни чіпів. Детальніше про неї ви можете прочитати в одноіменній книжці Кріса Міллера, що стала найкращою бізнес-книжкою року за версією Financial Times. Або ж написати нам в коментарях, щоб ми зробили відео і на цю тему. Німеччина є п'ятим за обсягом експортером зброї у світі зі своїми чотирма відсотками. Ставлення Німеччини до торгівлі зброєю у так звані кризові регіони вам, напевно, знайоме.
Німеччина не планує підтримувати Україну зброєю. Я впевнена, що цей конфлікт не може бути вирішений військовим шляхом.
Проте незабаром після повномасштабного вторгнення Росії до України Олаф Шольц оголосив, що у німецькій політиці експорту зброї наступила зміна епохи. Ця промова стала настільки важливою подією для Німеччини, що навіть отримала свою сторінку на Вікіпедії. Після Другої світової війни Німеччина вкрай обережно відновлювала свою оборонну промисловість. Принципами експорту стали примирення, реабілітація, передбачуваність і довіра. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Бундестаг схвалив закон про контроль над озброєнням, що передбачав низку бюрократичних процедур і обмежень. Але головним обмеженням був політичний принцип не постачати зброї в кризові регіони. Саме на цей принцип посилалися і Меркель, і Шольц, відмовляючись від постачання зброї Україні. Але чи ретельно Німеччина дотримувалась цього правила в минулому? Постачання зброї до авторитарної Бірми, де її використовували під час народних заворушень, підтримка курдів на півночі Іраку, поставки Єгипту, що брав участь у Єменській війні. Інколи Німеччина дійсно зупиняла поставки зброї, як от до Саудівської Аравії після вбивства журналіста Джамаль Хашогджі у дві тисячі вісімнадцятому році. А от заборону поставок до Росії після чотирнадцятого року що німці, що французи знайшли спосіб обійти. Та минулого року Німеччина нарешті переглянула свою політику, і більше чверті її минулорічного експорту зброї дісталося Україні. А це, зокрема, продукція концерну Rheinmetall, Б М П «Мардер» і «Пума», а також танки «Леопард». Та й до Саудівської Аравії німецькі виробники зможуть постачати зброю після недавнього скасування ембарго.
Повернімося до запитань із початку відео. Чому ми не могли просто купити необхідну нам зброю до початку нової активної фази війни з Росією? І чому не можемо зробити це зараз, замість того, щоб чекати, коли нам нарешті щось передадуть? Спочатку варто уточнити, що передають нам таки чимало. За даними SIPRI, Україна стала третім найбільшим імпортером озброєнь у двадцять другому році, після Індії та Катару. Найбільшими постачальниками зброї для нас стали США, Польща, Німеччина, Велика Британія та Чехія. Але варто пам'ятати, що ця оцінка виконана за методикою SIPRI. Тому дані, які наводить Bloomberg, помітно відрізняються, адже засновані на фінансовій вартості поставок. Водночас є і деякі офіційні дані. У лютому на сайті Міноборони США з'явилася статистика військової допомоги Україні, в якій вказано, що за рік вона сягнула майже тридцяти мільярдів доларів. І це перша причина, чому ми не могли просто взяти і придбати потрібну зброю заздалегідь. Вона дуже, дуже дорога. На двадцять другий рік у нашому бюджеті на оборону було закладено рекордні сто тридцять три мільярди гривень, не доларів, з яких лише двадцять вісім з половиною на модернізацію і закупівлю озброєнь. За тодішнім курсом це трохи більше одного мільярда доларів, що майже дотягує до вартості однієї системи «Петріот» з ракетами до неї. Як ви побачили в цьому відео, продаж зброї – це не завжди про гроші, а частіше про політику. І це друга причина незмоги України завчасно озброїтися або отримати все бажане. Попри те, що виробники зброї, особливо західні, не є державними підприємствами, вони зважають на офіційні дозволи на експорт. Чому ж наші партнери не хотіли давати нам зброю, а часто навіть за гроші, тема потенційно нескінченна. Якщо коротко, то головною причиною все ж було небажання дратувати ведмедя, який виявився... Детальніше про цю логіку ви можете дізнатися у нашому відео про теорію ігор. Якщо ж вам цікаво дізнатися про минуле України як експортера зброї, легального, але частіше все ж не дуже, пишіть у коментарі або у Google форму в описі. А ми сподіваємося, що це відео допомогло вам розібратися зі світовою торгівлею зброї. Адже це бізнес, який стовідсотково не є аполітичним.